Всім доброго дня! Сьогодні дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ. У нас класна сонячна погодка. Сьогодні теж має бути плюс двадцять, як і минулі дні. Ми приїхали на озеро Лебедине. Сьогодні багато народу. Неділя. Всі вийшли на прогулянку. І ми зараз будемо йти на озеро, годувати вуточок, качечок. Там вон голубі. Зараз подивимось, підійдемо ближче. Багато качечок на озері. Насипали їм горох, але поки що тільки голуби. Підпливли лиски. Це такі водяні курочки. В них гостріший клювик, ніж у качечок. І біла така пляма на лобі. Ось тут вони. Поки що не виходять. Сонечко так пригріває. Жарко вже. Ось лиски сюди підпливають. Виходить на бережок. Ми туди теж трошки гороху кинули, то вони у водички його вилавлюють.
Такий спортмайданчик є на озері. Ще скейт-парк. Дуже багато дітей, підлітків катаються. Парк невеличкий, але для дітей розваг вистачає. На самокатах діти, на роликах. Прогулялися на озері. А зараз зайдемо в Т Р Ц «Харьок» у велику кишеню та перевіримо, чи працюють е, картки VISA та MasterCard при розрахунку. Бо зранку писали про масовий збій, і не тільки в Україні, і в супермаркетах не працювали, і в платіжних системах не працювали. Тому зараз подивимось. І, може, якийсь невеликий обзор зробимо на ціни там. Вирішили у великій кишені взяти каву. Зараз перевіримо, чи працюють термінали. Працює. Така сьогодні вийшла у нас прогулянка. Чому сьогодні україномовний контент? Бо сьогодні двісті одинадцята річниця з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, тому вирішили сьогодні розмовляти виключно українською мовою. А, до речі, у великій кишені не стали знімати, бо ну, ціни там зависокі і чогось цікавого не побачили. Більше все ж таки подобається Велмарт. Хоча це одна Етаж, як це правильно, сеть магазинів. Тому зробимо колись наступне відео у Велмарті, краще вам. Випили кавуськи там і вже йдемо додому. Всім пока, до нових зустрічей!